Хмельничани, де можна поплавати біля Хмельницького? Спека така, що я розтоплююся як слайм. Хто знає гарні локації, пишіть, буду вдячна. В квартирі сидіти нереально, тому ми їдемо на річку. Я вже на вулиці взяла оранж, тепер йдемо в А Т Б. Беремо соус до м'яса, пепсі і їдемо далі. Знайшли непогану локацію у двадцяти хвилинах їзди від Хмельницького. Не впевнена, що ми будемо плавати, а барбекю точно буде. Біля річки сидіти ліпше, аніж у хаті, погодьтеся. Наша мама чилить від базару і баба Валя теж, куди ж без неї. А я шукаю, хто там є на іншій стороні, ми тут точно не одні. Мені доручили наловити риби, але щось пішло не так, тому вхід заклинання для риби. Шашлик вже скоро буде готовий, а я тим часом роблю лаваш з сиром та помідором, і це все на гриль. М'ясо готове, лаваш також, тому починаємо нашу трапезу. Їжа на природі в рази смачніша, аніж вдома. А далі сталося те, що ніхто не очікував. Ми пішли у воду. Ніколи не плавала у водоймах, де є мул, але все стається вперше. Поплавали ми десь хвилин тридцять, і після води знову хочеться їсти. І не лише мені. Зустрічаємо захід сонця і їдемо додому. Дякую усім.